Колеги, чи є питання ще, які ви хочете задати?
Як і обіцяв міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків, щотижневі оперативні наради відійшли у небуття. Тепер все відбувається у новому форматі за участю представників засобів масової інформації. Як усе відбувалося, дивіться у нашому сюжеті. Щотижневі оперативні наради в міського голови Івано-Франківська Руслана Марцінківа змінюють формат. Відтепер це брифінги за участю заступників мера, керівників профільних департаментів та представників ЗМІ. Перша така зустріч відбулася у понеділок, восьмого травня.
Ми вирішили, що оперативні наради вичерпали себе у тому форматі. Це не означає, що ми не будемо робочі питання вирішувати, але ми їх будемо вирішувати в інший спосіб.
За задумом Руслана Марцінківа, саме такий формат дасть можливість спілкування медіа та мешканців з представниками місцевої влади.
Сьогодні це такий перший брифінг, який ми зробимо. Ми подивимося, як він вдасться. Також мешканці нашого міста мали можливість задати запитання.
Запитання від мешканців справді були озвучені, але наприкінці брифінгу. А до того заступники міського голови доповідали по питаннях, визначених для розгляду. Зокрема, серед доповідачів заступниця мера та директорка департаменту освіти та науки Вікторія Дротянко, яка розповіла про актуальне нині завершення навчального року в закладах освіти Івано-Франківська.
Кожна школа вирішує, як провести останній дзвоник, чи святкувати, чи відзначати, чи, можливо, збирати кошти, відправити їх на допомогу З С У індивідуально. Будь ласка, спілкуйтесь з керівниками закладів, з батьківським комітетом і визначайте, як краще завершити свій навчальний рік.
Опісля журналісти мали змогу задати свої запитання чиновникам. Окрім того, міський голова, який виконував роль модератора брифінгу, озвучив запитання, які мешканці залишили у соцмережах.
Микитинці на вулиці Маланюка, будівельна компанія «Троян». Там є заборона від міської ради водоканалу, в документах зареєстровано два поверхи і цоколь, а є п'ять поверхів і цоколь. Що можете прокоментувати?
Ну, зараз на даному етапі по документах у нас іде чотири поверха і цоколь. Е, наші працівники виїжджали там чотири поверха, і щоб далі не допустити будівництва, нами готується лист на ДІАМ, щоб вони провели перевірку.
Яким чином були оплачені роботи підряднику по вулиці Крушельницької, якщо закупівлю скасували в січні цього року?
У нас все заплачено, у нас все нормально.
Зрозуміле питання.
Загалом новий формат вже отримав схвальні відгуки, утім, як зазначив Руслан Марцінків, готовий разом зі своєю командою розглянути пропозиції, як удосконалити брифінги. І все задля прозорого та відкритого спілкування. Андрій Менів, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.